Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді, як ви могли вже зрозуміти з прев'ю та назви відео, лівобічна акумуляторна 20-вольтова циркулярна пила. Розберемо її характеристики, переваги та призначення. Поїхали! І розпочнемо ми з розпаковки цієї циркулярної пили. Подивимось, що входить в комплектацію, і проговоримо призначення цього інструменту. Акумуляторна циркулярна пила призначена як для професійного, так і для домашнього використання. А саме точний різ деревини, ДСП, МДФ, які необхідно підрізати на будівництві або ж під час ремонту. Вона може різати під кутом 90 градусів, 45 градусів і усіма іншими проміжними між цими двома показниками. Комплектація в себе включає саму циркулярну пилу, диск діаметром 165 мм на 24 зуби та боковий упор для точного різу. А за рахунок своєї невеликої ваги, всього-навсього 2,8 кг, у неї дуже комфортно та легко працювати при покрівельних роботах, особливо коли на даху треба підрізати випираючі зайві балки. Що ж, я думаю, настав час встановити на неї пильний диск. До речі, диск комплектний йде діаметром 165 мм з кількістю зубів 24 зубчики. Ключ для встановлення диску ховається з бокової сторони нашої циркулярної пили. Він шестигранний. Відкручуємо центральний притискний гвинт. До речі, різьба у нього ліва, тому не переплутайте. Встановлюючи диск, зверніть увагу, щоб зубчики були направлені в сторону, куди указують стрілки на циркулярній пилі. До речі, завдяки діаметру диску 165 мм максимальна глибина різу під кутом 90 градусів складає 53 мм, а під кутом 45 градусів складає 43 мм. Залишилося встановити акумулятор, одягаємо окуляри і все, можна починати працювати. До речі, підошва у нашої циркулярної пили алюмінієва, лита під тиском та доволі товста. Це гарантує чистий різ та мінімізує деформацію підошви під час навантаження. Крім того, на самій підошві присутній гвинт регулювання 0 градусів. Це необхідно для максимальної точності різу. Зараз покажу, як регулювати той самий нульовий кут. Для того, щоб відрегулювати 0 градусів, послабляємо важіль регулювання нахилу підошви. Беремо шестигранний ключ на 2,5. Далі нам необхідно опустити повністю підошву. Використовуючи кутник, ми можемо побачити, що з самого початку диск не відрегульовано і він дає похибку. Починаємо потроху закручувати або відкручувати гвинт. Методом спроб та помилок ви дізнаєтесь, в яку сторону необхідно крутити гвинт. І весь час вимірюємо кут за допомогою кутника. І все, буквально за декілька рухів нульовий кут відрегульовано. Зараз пропоную зробити пробний різ деревини та перевірити, чи вдалося нам його відрегулювати повністю. Виставив глибину різу та відрізаємо шматок цієї стільниці.
Зробили різ і можна тепер перевірити наш кут 90 градусів. По всій площині кут 90 градусів присутній. А ми переходимо до загальних переваг нашої циркулярної пили, перша з яких це, звісно ж, підсвітка робочої зони. Цієї функції дуже бракувало у попередньої моделі. Це дає нам змогу працювати в погано освітлених приміщеннях або ж працювати на відкритих майданчиках у темну пору доби. І ще однією перевагою є лівобічне розташування пиляльного диску. Тепер не потрібно заглядати за корпус пили, і ви одразу бачите напрямок руху диску. Третє – це швидка зупинка диску. Диск зупиняється буквально за 0,2 секунди. Це мінімізує ризик травм під час нештатних ситуацій. Ну і звісно ж, це наявність безщіткового двигуна в конструкції інструменту, який не тільки економить заряд акумуляторної батареї, а й характеризується своєю збільшеною потужністю в порівнянні з щітковими аналогами. До речі, використовувати з цим інструментом я б рекомендував акумулятори від 4 Ах. Ну і звісно ж, у такого інструменту мають бути якісь захисти. Так, тут є два захисти: захист від перевантаження та захист від випадкового увімкнення, який реалізовано у вигляді ось таких бокових кнопок. Якщо ви правша та тримаєте інструмент правою рукою, кнопка під ваш великий палець знаходиться з лівої сторони. І якщо ви лівша, то кнопка знаходиться під великим пальцем лівої руки з правої сторони. І звісно ж, до переваг не можу не віднести наявність алюмінієвої литою під тиском підошви, яка мінімізує ризик деформації самої підошви під час надмірного навантаження. І що ж, я вважаю, що настав час переходити до висновків. Акумуляторна циркулярна пила DSC-201BC чудово підходить як для професійних задач, так і для побутового використання. Цей інструмент чудово підійде для швидкого та якісного розпускання дошок та листів деревоматеріалів. Неважливо, вам це необхідно робити під кутом 45 градусів чи 90, а підсвітка робочої зони забезпечить додатковий комфорт під час роботи цією пилкою. До речі, якщо у вас є цікаві ідеї для тестування цього інструменту, не забудьте написати їх в коментарях. Ми оберемо найцікавіші та спробуємо їх реалізувати. І все як завжди, посилання на цю пилку ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!